Ну що, готові до чогось новенького?
Ну що, готові напружити звивини? Бо дві тисячі двадцять п'ятий приніс нову порцію детективних історій. Справжній рай для тих, хто не просто дивиться, а розплутує. І цього разу все серйозно. Нові злочини, темні мотиви, незручні істини і герої, які самі балансують на межі добра і зла. Вітаю, друзі! Ви на каналі єКіно, з вами знову Олег, і сьогодні новий великий огляд найкращих детективних серіалів дві тисячі двадцять п'ятого року.
Цікаво.
Декстер повертається одразу в двох версіях. Молодий голодний у первородному гріху та змучений минулим у новому воскресінні, який вже називають чи не найкращим поверненням року.
О, так.
Літературний детектив bookish заворожує атмосферу старого Лондона, а Баллард та Пейшенс виносять розслідування на новий рівень. Жіночий, нестандартний і принциповий до болю. Мурахи від очікування.
Та ви, бляха, приколюєтеся.
Підписуйтесь, якщо серіали для вас не просто фон, а справжня розминка для мозку. Бо далі п'ятнадцять історій, які не про думати.
Що думаєте?
I need help with a case.
Well, of course you do, Charlie dear.
An amateur way, obviously.
Obviously, though with a pretty high solve rate.
Harry wild – це не типовий детектив із Ірландії, де головною героїнею стає не черговий коп, а викладачка літератури у відставці. Її звуть Гарріет Вайлд, і вона має хист до розслідувань, який з легкістю затьмарює поліцію. Зокрема, і власного сина детектива.
To Harry.
У четвертому сезоні героїня повертається до справ із подвійним запалом. На нас чекають шість нових розслідувань. Від елітних отруєнь до шантажу в університеті. А ще несподівана поява з минулого, яка загрожує не лише кар'єрі, а й життю самої Гаррі. Це іронічний, живий і водночас напружений серіал, який балансує між класичним британським детективом і сучасним підходом до жанру. І якщо ви любите історії, де інтелект – то головна зброя, а кожен діалог приховує підказки, Harry wild точно не варто пропускати.
Я вважаю ці розслідування такими сексуальними.
Please.
You know, most cops would take the day off after the night you had.
You're still getting to know me.
Troublesome woman quiet than to silo her in the ass end of the L A P D.
Баллард – це новий кримінальний детектив, знятий за бестселерами Майкла Коннолі, автора історії про Гаррі Боска. Цього разу в центрі подій детектив Рене Баллард. Вона отримає важливе призначення – очолити новий підрозділ поліції Лос-Анджелеса, який займається нерозкритими злочинами минулих років.
Ці справи довгий час припадали пилом у архівах. Багато з них не дійшло до суду через брак доказів, політичний тиск або страх. Але загроза залишилась. На волі досі ходять маніяки, вбивці і впливові чиновники. Допомогти Рене погоджується ветеран розслідувань Гаррі Боск. Хоч і у відставці, та досі небезпечний для злочинців. Разом вони кидають виклик системі, яка звикла закривати очі на правду. Баллард – це напружений спін-офф серіалу «Бос Спадок», де нове покоління детективів бореться зі старими демонами від влади.
People will do anything to keep their secrets buried. I will always have your back.
The whole Baby Monroe story.
Oh, but it's not a story. It's the truth.
Остання річниця – це новий австралійський детектив із домішками драми та загадки, знятий за романом Ліани Моріарті, авторки «Велика маленька брехня». Перший сезон складається з шести серій і в головній ролі Тереза Палмер. Сюжет розгортається навколо Софі Ханьюел, жінки, яка несподівано успадковує будинок на віддаленому острові. Але це не просто затишне місце. Остров десятиліттями приховує таємницю зниклої пари та покинутої дитини, яка вижила. Щороку родина влаштовує символічну річницю трагедії. Але цього разу стара історія починає розкриватися, а з нею й темні сторони кожного з героїв. Серіал поєднує розслідування, сімейні драми та атмосферу клаустрофобії. Остання річниця – це детектив, який досліджує, що ми приховуємо за посмішками і як минуле завжди нас доганяє. Рекомендується всім, хто любить психологічні загадки з глибоким підтекстом.
I know what you've done. I can end all this any time I like.
Her name's Patience.
Patience is autistic.
I need to find out and solve the case.
Maybe it makes the whole thing work.
Patience – це новий британсько-бельгійський кримінальний детектив із глибоким акцентом на психологію та тонкі нюанси людської поведінки. Дія розгортається в англійському Йорку, де архів поліції раптом стає центром справжнього розслідування. У головній ролі Елла Мейсі Первес, нове обличчя, яке одразу привертає увагу. Вона грає Пейшен Еванс, аутистку, що працює в архіві речових доказів. Вона заточена на порядок і тишу, але всередині ховає блискучий аналітичний розум і незвичну здатність бачити те, що інші ігнорують. Її помічає досвідчена детективка Беа Меткалф у виконанні Лаури Фрейзер. І разом вони занурюються в справу, яка ззовні виглядає як низка самогубств. Але Пейшенс відчуває, це не просто збіг, а слід, який веде до набагато більшої небезпеки. Пейшенс – це не класичний детектив, а тонка історія про людську відчуженість, внутрішню силу й довіру. Ідеальний варіант для тих, хто цінує напругу, незвичний підхід до жанру та сильні жіночі образи.
Покажіть, будь ласка, права. Вітаємо в Оре. Я Хана Аландер. Мене тимчасово призначили до вас, а мені ніхто не казав. Я тільки но говорив з поліцією Стокгольма стосовно того, чому ти тут.
Вбивство в Оре – це новий скандинавський кримінальний детектив, дія якого розгортається в засніженому шведському містечку Оре. У головній ролі харизматична Карла Сейєн, зірка скандинавського нуару, знайома глядачам за культовими серіалами «Міст» та «Злочин», де її герої завжди балансують між внутрішніми демонами і холодною логікою. У центрі історії Ханна Аландер, досвідчена детективка зі Стокгольма, яка опиняється в глушині після серйозного службового проколу. Вона намагається переосмислити своє життя, але замість спокою отримає нову справу. Молода дівчина зникла прямо під час зимового свята, а місцева поліція загрузла в здогадках. Разом із детективом Деніелом Ліндскугом Ханна починає розслідування, яке поступово відкриває темні таємниці містечка. Старі образи, приховані зв'язки і небезпечні пристрасті, про які ніхто не хоче згадувати. Вбивства в Оре – це серіал про холод не лише на вулиці, а й в людських серцях. Ідеальний варіант для тих, хто цінує напругу, глибину і атмосферу справжнього скандинавського нуару.
And a code I learned from my father.
The code is to make sure you are different from the people that you kill.
It was simple. Kill the bad guys who escape justice. And don't get caught myself.
Декстер «Первородний гріх» – це новий кримінальний трилер і приквел до легендарного серіалу про найввічливішого серійного вбивцю Америки. Але тепер ми бачимо Декстера таким, яким він був до того, як став відомим. Молодим, розгубленим і страшенно небезпечним. У центрі історії двадцятирічний Декстер Морган, який щойно влаштувався стажером у судмедекспертизу поліції Майамі. У головній ролі Патрік Гібсон, і він реально тягне цей образ. З одного боку наївний хлопець, з іншого – хижак, який тільки вчиться полювати. Його ментором виступає Гаррі Морган, прийомний батько й коп, що навчає сина направляти темні імпульси у правильне русло. А паралельно перші розслідування, перші спокуси, перші трупи і формування кодексу, який визначить усе його життя. Декстер «Первородний гріх» – це стильний, напружений і місцями диявольський харизматичний серіал про те, як створюється монстр з хорошими манерами. Ідеально для фанатів оригінального Декстера і усіх, хто любить злочин з інтелектом.
Is a whole new story.
D R Palmer. That is P C Shazia Malik.
Pleasure to meet you, P C Malik.
You investigate paintings?
All sorts, really. Art theft, fraud, forgery. We are now investigating a murder.
Арт-детективи – це новий британо-бельгійський кримінальний серіал із фокусом на світ мистецтва, антикваріату і злочинів з естетикою. Дія розгортається в Лондоні та Йорку, де спеціальний підрозділ поліції розслідує злочини проти культурної спадщини. У головній ролі харизматичний Стівен Мойер, знайомий глядачам за серіалом «Справжня кров». Тут він грає детектива Міка Палмера, витонченого знавця живопису і водночас досвідченого копа. Він розпізнає фальшивку за мазком пензля і злочинця за поглядом. Його напарниця Шазія Малик інтуїтивна і уважна, з вуличною хваткою та ентузіазмом новачка. Разом вони розкривають справи крадіжок, підробок і навіть вбивств, де у ролі мотиву виступає не пристрасть, а ціна на аукціоні. Арт-детективи – це серіал, у якому злочини виглядають красиво, але пахнуть дуже погано. Ідеальний варіант для тих, хто любить елегантний детектив з британським акцентом, іронією та кількома трупами серед художніх шедеврів.
Well, you're not suggesting it's one of us, are you?
That's why we're here, to find out.
So exciting.
My name's Book. Book's Books.
Start at the beginning, Inspector, and leave nothing out, especially if it's salacious, gory, or vaguely scandalous.
Murder.
That's a dirty lie. Oh, bravo. Haven't heard that one in a while.
Bookish – це новий британо-бельгійський детектив, дія якого розгортається у повоєнному Лондоні тисяча дев'ятсот сорок шостого року. У центрі історії затишна антикварна книгарня, що стає епіцентром загадок, інтриг і злочинів, які ховаються не лише в книжках, а й в людських душах. У головній ролі харизматичний Марк Гетіс, відомий глядачам за ролью Майкрофта у знаменитому Шерлоку. Тут він втілює Гебріеля Бука, інтелігентного власника книгарні з бездоганною пам'яттю, тонким смаком і твердим характером. Його знання літератури стають не менш потужною зброєю, ніж пістолет у кишені сищика. Разом із Буком колоритна команда. Його дружина Троті, яка веде сусідній магазин канцтоварів, екс-в'язень Джек, якого Бук приймає на роботу, та інспектор Бліс, який постійно балансує між офіційними процедурами і неофіційними методами. У кожному епізоді нове розслідування. Загадкова смерть, отруєння, шпигунство або афера з рідкісними книгами. Та всі ці справи об'єднує одна людина – Гебріель Бук, який читає людей як відкриту книгу. Bookish – це детектив для тих, хто шукає інтелект, атмосферу старої Англії і злочини з ароматом друкарської фарби. Стильний, глибокий, іронічний – саме такий кримінал хочеться смакувати повільно, як добру стару книжку.
Shakespeare. Mae West.
Якщо не підписалися, це як залишити відбитки пальців на місці злочину. Краще натисніть підписатися, і буде вам залізне алібі. Підписка, лайк і дзвіночок – ваша неперевершена зброя у боротьбі за україномовний контент і гарне кіно.
Bosch has crossed a lot of lines in his long and checkered career.
But murder? You honestly think he would set up a prison hit?
To murder the scumbag who abducted Madeline Bosch.
If it
was my daughter, I'd skin him alive.
Босх Спадок – це продовження культового нуар-серіалу про Гаррі Босха, жорсткого, прямолінійного і безкомпромісного колишнього копа з Лос-Анджелеса, який тепер працює приватним детективом. У третій частині він остаточно перетворюється на вовка-одинака з власним кодексом і повним правом ламати чужі правила. У головній ролі Тайтус Велівер, який уже давно злився зі своїм персонажем. Босх – це вже не просто ім'я, це знак, що справедливість усе ще існує, навіть якщо доведеться йти по тілах усіляких поганців. Цього сезону Босх опиняється в центрі кількох заплутаних і небезпечних справ. Розслідування вбивства Курта Даквайлера відкриває старі рани і нові проблеми. Паралельно він береться за загадкове зникнення цілої родини Галахерів, яке виглядає як звичайна втеча у Мексику. Тим часом адвокатка Хані Чендлер вступає у жорстоку політичну гру, балотуючись на посаду окружного прокурора міста Лос-Анджелес. Усе це створює для Гаррі вибухову суміш особистого, професійного і морального тиску. Босх Спадок – це серіал про те, як роки служби залишають шрами, але не стирають жагу до правди. Темний, напружений, ідеально знятий, він говорить з глядачем жорстко, чесно і без фільтрів. Рекомендується всім, хто любить реалістичний детектив без глянцю і без компромісів.
Justice will be done.
One way or another.
Час познайомитися з господарем маєтку. Вітаю. Не можу передати, як я радий познайомитися. Схоже, ви не байдужі до серійних вбивць. Я пишаюся тим, що знаходжу найкращих з кращих у кожній галузі. Час влаштувати шоу.
Декстер Воскресіння – це новий етап легендарної франшизи. Після подій нової крові історія Декстера Моргана несподівано продовжується. Він вижив після пострілу сина і повертається зранений, змінений, але такий само небезпечний. У головній ролі Майкл Холл, який знову втілює Декстера у всьому його внутрішньому конфлікті, розриваючись між бажанням бути хорошим батьком і власною темною сутністю. Події розгортаються в Нью-Йорку, де Декстер приходить до тями після коми і дізнається, що його син Гаррісон зник. У спробі знайти хлопця він втягнеться у нове розслідування. Серію вбивств, що ж надто нагадують його власний почерк. Паралельно повертається Ангел Батіста, і його підозри щодо Декстера стають усе серйознішими. Декстер Воскресіння – це похмурий, психологічний глибокий трилер про відплату, батьківство і те, чи можна втекти від себе, якщо твоя тінь завжди поряд. Для тих, хто готовий знову зануритися в морок, без ілюзій і без милосердя.
Що думаєте?
Шерлок Холмс і дочка – американський детективний трилер, який якогось дідька виходить на рашистському онлайн-сервісі Амедіатека. Спочатку ми вирішили, що це буде щось на зразок легкого детективного фільму Енола Холмс із Мілі Бобі Браун, але ні. Судячи з усього, серіал передбачає більш похмуру, навіть драматичну атмосферу. У головних ролях відомий англійський актор Девід Тьюліс та корінна американка Блю Хант, яка є нащадком племені Лакота. За сюжетом відомого британського детектива Шерлока Голмса переслідують підступні вороги, смуга невдач та поважні роки. Його неперевершені детективні навички та гостра спостережливість з часом притупляються, а впевненість у власних силах починає згасати. Саме в момент кризи, коли хтось викрадає доктора Ватсона та місіс Хадсон, у його життя раптово вривається Амелія Рохас. Вона енергійна та рішуча молода американка, яка переконана, що Шерлок Голмс її батько. Дівчина шукає правди про своє минуле після таємничої загибелі матері. Вона переконує Голмса допомогти їй у цьому важливому особистому розслідуванні. Їх союз повний протиріч, методи кардинально різняться, але саме вони мають не тільки знайти вбивцю матері Амелії, а ще й викрити міжнародну змову, за якою стоїть геніальний злодій професор Моріарті.
You came to me a broken woman. And you'll break everyone you try to heal.
Дев'ять ідеальних незнайомців – драматичний детективний трилер, що отримав продовження на другий сезон. Серіал поставлено за одноіменною книгою австралійської письменниці Ліам Моріарті. Головні ролі зіркова акторка Ніколь Кідмен, а серед нового акторського складу Марк Стронг, Крістін Баранські та Генрі Голдінг. За сюжетом першого сезону дев'ять незнайомих людей приїздять до елітного спа-курорту, який розташований подалі від цивілізації. Вони мають намір пройти десятиденну програму з реабілітації усього організму та, якщо чесно, не зовсім розуміють, на що підписалися. Головний куратор усього проекту, жіночка на ім'я Маша, витягує з цих незнайомців найпотаємніші важкі спогади, фактично розбиваючи своїх пацієнтів на шматки, а потім збираючи їх докупи. Та чи зможе Маша допомогти цим людям і які страшні таємниці приховує вона сама?
Немає чого боятися, тому що це змінить усе.
Вогонь – це не просто стихія. Вогонь – це живий організм. Пожежні спостерігають.
Вогонь чекає.
«Дим» – це новий американський серіал у жанрі детективу, криміналу та драми. У центрі історії досвідчений детектив, що намагається розплутати кілька, на перший погляд, непов'язаних злочинів у мегаполісі, де все огортає не лише справжній смог, а й атмосфера підозри, мовчання та обману. Чим глибше герой занурюється у розслідування, тим густіше стає цей дим. Таємниці минулого, корупція в поліції, особисті драми і мовчазні свідки. У кожного є що приховати, і кожен крок розкриває не лише нові факти, а й моральні дилеми, з якими доведеться зіткнутися. «Дим» – це повільне, напружене і атмосферне полотно нового нуару. Тут злочин – лише частина проблеми. А головне, як вижити серед туману напівправди. Рекомендується шанувальникам серіалів «Справжній детектив» і «Темрява».
Герой вже тут. Вип'ємо за героя.
Ми зібралися тут сьогодні, щоб оголосити про створення нового відділу у складі відділу особливо тяжких злочинів. Очолюватиме новий відділ наш детектив, старший інспектор Карл Морк.
Відділ нерозкритих справ – британський кримінальний детектив від Netflix, заснований на популярній серії романів датського письменника Юсі Адлер Олсена. Постановником проекту виступив режисер Скотт Френк, відомий за чудовим серіалом «Ферзевий гамбіт». В головній ролі англійський актор Меттью Гуд. Дія серіалу розгортається довкола детектива Карла Мерка, який переживає наслідки провального завдання, в якому один його напарник загинув, а інший опинився у лікарні. Через психологічні проблеми та зростаючий тиск з боку начальства Карла переводять у новостворений відділ, який займається розслідуванням нерозкритих справ. Перша справа, за яку він береться разом із новим колегою Акрамом Салімом, пов'язана із загадковим зникненням дівчини багато років тому. Поступово детективи втягуються у небезпечну мережу змов, старанно прихованих таємниць і зв'язків, що ведуть у вищі кола британської влади.
Він відчуває відповідальність. За що? За все.
Що було далі?
Це зветься інтригою, мамо.
Еллі, це зветься обломом.